Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Я птичка невеличка, я по горах літала. Я птичка невеличка, я по горах літала. По горах, по горах, по горах літала. Я по горах літала, я травку прогортала. Я по горах літала, я травкою прогортала. Травку, травку, травкою прогортала. Я травку.
Вітаю на зустрічі на князя Романа, свого гостя Івана Кравчишина. Вітаю тебе, Іване.
Доброго дня.
І для всіх наших радіослухачів хочу сказати, що в студії не простий гість, а сценарист, режисер і продюсер, людина, яка практично відома своєю українською справою в кіно на цілий світ. І сьогодні він у нас на зустрічі на князя Романа. З вами Наталка Криничанка. І знаю, що вже є таке щастя у наших львів'ян і мешканців Львівської області відвідувати покази фільму «Остання твоя гаряча така справа», яка вийшла недавно в якійсь мірі з такої творчої печі. Фільм, який називається «Політ золотої мушки». Якраз саундчек такий, так, от звучить от такий трек з цього фільму.
Так. Угу.
І я думаю, що вже така впізнавана пісня.
Так.
Це є пісня з фільму «Політ золотої мушки». Звідки взялася ця ідея, ця назва і чому такий фільм?
На самому початку, колись це було ще в 90-х роках, я ще жив у Львові, і в газеті «Ратуша» я прочитав, ну, така колонка була Богдана Волошина, і там було дуже гарно написано всякі такі шкіци. Я один із них прочитав, і мені він дуже сподобався. Я думав, невже так людина може писати галицькою мовою, отак от в стилі Мрожика.
Я тут же ж побіг в газету «Ратуша», знайшов цього автора, познайомився з ним і сказав, кажу, прошу пана, а ви маєте якісь оповідання? Він каже, звичайно, що в мене є. Ціла добірка. Він дав почитати, я прочитав там тестамент, і я написав цей, як сказати, сценарій і віддав його на кіностудію Довженка, там ще була така студія «Дебют». І там на цій студії прочитала його і сказала, у вас нічого нема. Вони сказали так, прекрасно, але у вас нема нічого святого. А я кажу, чого? А ви, каже, тут покійника носите. Я кажу, слухайте, вибачте, у нас на Галичині це звична справа. Кожен собі якісь ладує дужки, сушить на цьому, там, може, якусь труну навіть на горище тримає. І вони кажуть, слухай, ну, раз, зрозуміло, ви там на Галичині трошки дійсно не в той бік дивитеся, а ви можете щось таке веселе. Я кажу, ну, звичайно, що можемо. Ну, кажу, наприклад, весілля. Добре. Я прийшов до Богдана, кажу, Богданчик, слухай, ну, тут така справа, що було би добре, якби було весілля. От. І ми там одну історію таку, я привіз з Польщі про Кубу Швідерського, там такого польського музиканта, власне, бо я їздив ще тоді по молодості в Польщу там на всякі стажування, там до Кшиштофа Занусі, до ще якихось таких великих метрів там. От. І коли я ну, там гостював одного чоловіка, то познайомився був із цим Кубою Швідерським, він розказував мені історію, страшно не любив Майкла Джексона, але дуже любив Еріка Клептона. От. І я цю історію розказав Богданчику, Богданчик тут же ж написав знову оповідання, власне, знову я його відніс на кіностудію Довженка. І так воно на кіностудії Довженка десь там якась десь по цілий рік воно десь там гуляло, і вони знову виринули несподівано і сказали, де ви пропали? Ми отут вас шукали, довго й нудно, запускаємося. І це був 94-й рік. Це ж було дуже далеко, майже 20 років назад.
Оце хотіла запитати, а коли це було? Бо так ніби дуже свіже.
Да. Так, 94-й рік був, це було дуже далеко, власне. І вони запустили. А якраз було тоді в 94-му році така ситуація, що ми влітку стали мільйонерами. За один місяць, пам'ятаєте.
Ну так.
І вони якраз виділили той ресурс коштів, що можна було купити пачку папірос.
Це був бюджет фільму.
Так, був бюджет фільму. І все.
Ви дуже тим потішилися, відклали
<laughs> Так.
надалі. Але фільм перейнятий неймовірно великою кількістю традицій, що вражає. Він дуже, дуже такий яскравий, сміливий і нічого його не стримує. Так? І де брали, наскільки це було, це реально, це ж не вигадані історії, це ж реальні традиції, весілля. І
Так, звичайно. Ми ходили. Я колись, от я кажу, після того, як вони взяли ці новели, то я пішов працювати в документалістику. І я почав займатися документалістикою. Я знімав Гердан, там різні на СТБ, колись це була ММЦ Інтерньюз, потім ще працював на інших каналах там і так далі.
От. І в кінці кінців, власне, оця от документалістика мені допомогла дуже так ретельно і скрупульозно готуватися до матеріалу, в першу чергу знімального. Я об'їздив майже всю Україну і знімав не тільки там такі культурологічні програми, але знімав гострополітичні програми. Така була колись програма «Післямова» з Сашком Ткаченком, я був її режисером, там, ну і інших багато таких всяких різних по всіх каналах нашого телепростору я гуляв. От.
Набирався досвіду.
Та, набирався досвіду.
А мрія сиділа, і
Ні, то було не так, то трошки інакше. Мені всі говорили, слухай, Ваня каже, ти прийди нам зроби програму, ми тобі дамо гроші на кіно. І я, звісно, приходив, робив програму, гроші на кіно ніхто не давав, і я так переходив з каналу на канал. В кінці кінців це все закінчилося тим, що я, щось там, я вже не пам'ятаю, якось це було 2 чи 3 роки тому назад, і до мене підійшли колеги, кажуть, слухай, там в Держкіно дають гроші. Я кажу, що? Державі, аби хтось давав гроші, не смішіть. Але дійсно перший пітчинг пройшов і дали. І я пішов, дав свій сценарій. Оцей от, і він спочатку називався «Хроніки». І мала бути назва дійсно «Хроніки», але всі люди, котрим я розказував на Сході і в центрі України, говорили, це що, об алкашах? Я зрозумів, що треба радикально міняти назву, тому що «Хроніки» когось викликає дуже хворобливі асоціації. Власне, і ми почали знімати, нам виділили кошти, ми пройшли ті всі пітчинги, власне, і так далі. Знімали, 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 знімали. Потім ми встигли все зняти. І у нас почалися такі буремні ці події, власне, і у нас почалася дуже така серйозна вакханалія, котра, ми знаємо, чим все закінчилося. Але я в цей момент був вже в Польщі, власне. Я там монтував все. І це, напевно, мене врятувало, тому що, бо я трошки, як то кажуть, гарячий на голову чоловік, власне, я колись у 2004 році, то я сидів на тому Майдані, ми колись з Володією Ар'євим робили цю програму «Закрита зона», і то нас просто викидали, і там в Донецьку нам просто відкритим текстом колись говорили, ми нас просто повбиваємо, власне. От. Але, я кажу, я сидів в Польщі, і в Польщі вже якось так ми зробили там комп'ютерну графіку, власне, там ще якісь такі всі штуки. Там, ну, дійсно хороші такі...
це ми будемо можливість мати побачити це, оцінити.
Так.
І от ти говорив про свою гарячість, так, мабуть, от якраз її ідея дуже цікава, там навіть такий концептуальний зміст, це через якогось бика мала початися Третя світова війна.
Угу.
Тобто, і це якраз іде така червона лінія, так, через цілий фільм.
Ну, так. Я хотів зробити це такий фарс, ну, вірніше, не фарс, а хотів трошки зробити з цього діла таку, ситуацію, коли трошки треба не стільки серйозно відноситися до тих речей, котрі нас оточують, скільки треба трошки розпружитися. Треба дати людям можливість, щоб вони подумали, а чи варто так твердо відноситися один до одного. Може, ми трохи повинні легше відноситися. І ми придумали цю от ідею, щоби от саме з України почалася Третя світова війна, власне. І от ми її зупинили, цю Третю світову війну. А тоді ще навіть не пахло цим. Це коли ми цей сценарій писали, навіть це не пахло. Це такий був Янукович, такими желізними, вибачте за слово,
Що неможливо було навіть подумати про це.
навіть подумати, що це хтось там колись здує цей пам'ятник. А він раз і здувся. А ми тоді писали, що це буде Третя світова війна.
Ну, але <laughs> краще, щоб це було в сценаріях і, звичайно, що на екрані, а не реально.
І там було, я перепрошую, і там була така ситуація, що ми закінчували в кінці, оцю хату спалили, власне, такий символ, що ми спалили Україну, власне, і так далі. І я коли вже змонтував, і почалася ця вся війна, і цей вогонь почав палати, я зрозумів, що, Господи, куди воно занесло. І там якраз дійсно закінчиться фільм, відкриті ворота, хата спалена, власне, ми відкриті, і дядьки...
Це ми говоримо про «Політ золотої мушки».
Так, про Політ золотої мушки.
Тобто, коли ми говоримо про комедію, але це дуже глибоко філософський фільм, якось так загорнутий дуже цікаво в комедійну обгортку.
Фільм закінчується, так. Так. Це був експеримент. Тому що, ви знаєте, якщо Гамлет, по-перше, я цей експеримент мав можливість зробити тільки за державні кошти, ну і там ще інвестори, там, бо там було 50% державних коштів, 50% інвестиційних коштів. І я розумів, що я більше ніколи не зможу зробити такий експеримент, тому що я там мав досвід спілкування з продюсерами, які просто тебе ламають на коліно, власне. Їм байдуже, там якась творчість. Їм головне, щоб people хавал, як вони говорять, власне. І мене цікавило в першу чергу подивитися нестандартними способами розказати про серйозні речі. Тому що коли Гамлет говорить, я вже розказував цю історію, коли Гамлет говорить із серцем в руці своїм монолог «бути чи не бути», це трагедія. Всі люди плачуть, власне, і серйозність думки доноситься до найменшої, найдальшої молекули в людині. А коли Гамлет говорить монолог «бути чи не бути», і в цей момент вилка стирчить в нього в сідницю, то це комедія, але зміст монологу не міняється. І ми вирішили просто-напросто монолог розказати трошки в гуморному плані, але про серйозні речі. Тому що ми розуміли, що через важкий каток люди не сприймають. Їх можна розкатати, власне, але вони абсолютно не будуть сприйняті до цього діла. Ми вирішили, що це мають трохи вони сміятися через розпруженість своєї емоції. Вони тоді відкриті. Бо людина, коли сміється, вона вдихає. А коли вона напружилася, вона нічого не дихає, вона просто кліпає на вас очима і насторожено, як то кажуть, сопе, більше нічого.
Коли я говорила про яскравість фільму, то мала на увазі, окрім традицій і пісень, ще й обличчя акторів, людей, які задіяні, а там їх дуже багато. Як вдалося отак от підібрати таких дійсно екзотичних персонажів і дуже-дуже правдивих, що дуже важливо. Навіть немає відчуття, що поряд з професійними акторами були звичайні люди з сіл, можливо, і перехожі.
Да, ви розумієте, тут яка була ситуація? Ми коли вже почали відбирати акторів, зрозуміли, що ні одне гламурне лице, котре там в'яжеться із нашими всіма телевізійними каналами і розкрученими брендами, власне, до нас не пасує. А нам всі говорили, вам треба якесь медійне лице. Я кажу, слухайте, ніякого нам медійного лиця не потрібно, власне, нам потрібні правдиві люди. І я, як кажу, в руці в нозі, і поїхав по наших всіх західних театрах. Це був Дрогобич, була Коломия, Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, Чернівці. Я всі театри об'їздив, я всі театри обдивився і всіх акторів переслухав, перевідчував їх, і кожному, як то кажуть, ми зробили портретний такий ряд, і потім ми ці всі речі між собою мішали довго і нудно, і зрозуміли, ну, мусить бути хімія, як це називається, між ними мають бути стосунки.
Перевідчував.
І потім, коли в кінці кінців ми зрозуміли, що у нас є вже менше більше ансамбль, ми вже тоді почали це. І тому ми хотіли, щоб це було звучала правдива галицька мова. Не стільки там гуцульська, чи лемківська, чи бойківська, чи там якась виключно. А це повинна бути галицька. Це такий регіон, бо це фільм про Галичину, про замкнуту цивілізацію.
І сьогоднішню Галичину, так?
Так. В першу чергу, це не має бути якась така архаїка, або це така чисто українська мова. Розумієте, тут питання ходить про те, що люди говорять такою мовою, вони інколи лаються такою мовою, вони, ну не то, що інколи, вони постійно лаються, власне, і там якісь такі стосунки виясняють, шлях трафив, холєра ясна і так далі.
Стосунки виясняють.
І це звучить прекрасно. І в них стилістика подачі, вона настільки швидка, що звичайні українці там на Східній і в Центральній Україні, вони просто цього не розуміють. І нам прийшлося внизу робити субтитри українською мовою для того, щоб коли йдуть швидкі монологи, щоб люди встигали хоча б прочитати, тому що там такі біти інформації закладені, що люди звичайні, там, які навіть володіють українською мовою, бо, наприклад, там були закриті перегляди в Києві, і там один поважний такий директор кіностудії до мене підійшов, каже: «Ваня, я так понял, Дзідзьо – це дедушка». І я зрозумів, що треба однозначно це як його.
Давати словничок.
Так. І коли ми вже зробили з цими нашими акторами, то бо вони мені говорили всі, в Києві казала, що ти берешся за таку справу непідйомну, тому що там на Західній Україні ні одного актора немає, вони не вміють грати в кіно, власне, вони всі якісь, ну, як то кажуть, містечкові. Каже, хто вам таке сказав? Ви що, каже? Вас хтось стрілив в голову чи що? Ви, каже, візьміть, сядьте в машину, поїдьте собі десь, скажімо, по тих наших просторах батьківщини нашої неозорої, та там стільки, кажу, руди цієї акторської, що ви просто її будете брати і брати. І я тільки самий верхній, там десь саме най-най-най-най такі от. А там є, знаєте, скільки копати і копати. В Тернополі ми зараз якраз спеціально пишемо сценарій, ми вирішили, що будемо після цього фільму знімати таку серію повнометражних комедійних фільмів, власне, про кожну область окремий фільм. Про Івано-Франківську область, про Тернопільську, про Львівську, там, і, наприклад. І от ми в Тернополі будемо зараз знімати про двох вчителів, котрі хочуть поїхати там на захід на заробітки. І от їхня ця вся поведенція, як вони це все викручуються. І це під цих от двох дівчат, котрі грали в нашому фільмі, власне, пишеться вже конкретно сценарій. І саме під Тернопільський обласний музично-драматичний театр. Такий саме будемо писати під Львів, під всіх львівських акторів, під Івано-Франківськ, під всіх івано-франківських акторів. І тільки з ними будемо грати, тому що є стільки багато цікавих фактур, з їхніх облич можна пити чисту воду. Вони настільки свіжі, вони настільки не розбалувані оцією всією увагою.
Манірні, неманірні, і так.
Вони, ну, я просто не хочу називати прізвища наших київських колег.
Але краще назвати, можливо, цих акторів по іменах, які наш Олег Цьона, так, львівський, так.
Так. Так. Та Олег Цьона, наш, власне, наприклад, феноменально красивий актор, власне, внутрішньо. Він, ну, можна сказати, це Де Ніро, власне, західноукраїнський, тому що в нього настільки є амплітуда величезна, у нього, як говорять в оперних співаків, 6 октав, розумієте? Тобто він бере трагедію, коли він в секунду заганяє глядача, що всі плачуть, тут же через 2 секунди всі просто покотом лежать від його якихось фраз і всі сміються. І оцей от трагікомізм, власне, і оце є основна його відмінна риса. Той ж самий знаменитий Тарас Степанович Бобиляк, власне, котрий в нас зіграв цього, як його прокурора, теж настільки глибока натура акторська, власне. Сергій Великий, котрий зіграв у нас Загірного, він в Дрогобицькому театрі. Ми як його знайшли, то ми просто всі повзали від сміху. Тому що він, по-перше, не міг говорити перед камерою, розумієте? Тому що його так розпирало, його так ковбасило, власне, що та, від сценарію, що він кудись його запихало, ми його постійно ловили, власне, ну, як умовно говорячи, але коли ми це все діло запрягли, то, ну, емоція, фактура і так далі.
Від сценарію, від образу.
Такі ж самі ці дівчата, наприклад, Наталя Олексів і Анна Назаревич, власне, потім там Володимир Пантелюк, власне, і багато-багато інших. І саме найсмішніше, що, наприклад, Дзідзя, котрого носять там, так, це просто звичайний дід.
Це батько нашого постановника Дмитра Сінітовича. І у нас от завтра має бути зйомка, власне, а в нас сьогодні ще немає головного героя. Це єдиного у нас не було героя, не було Дзідзя. Бо в нас був запасний, там такий актор з Коломийського театру, але він під 2 метри росту і там щось 100 кілограм ваги. Можете собі уявити, Цьона і ще один чоловік 100 кілограм носять. Я собі подивився, я зрозумів, що вони його не понесуть просто. А я побачив того Дзідзя, і я кажу, слухай, до цього нашого постановника, ми вже знімали в Верховині, вже там пару днів вже знімаємо, вже, як то кажуть, вже зйомки йдуть повним ходом. І я дивлюся, ну, дід просто, ну, облизатися на нього. Я кажу, слухай, підійшов до цього сина, а це його батько, кажу, Дмитро, слухай, а не буде образливо, якщо я підійду до твого батька і запитаюся, чи він би не хотів знятися в нас в кіно? Він каже, та що, та він залюбки піде. Я кажу, ну, роль доволі делікатна. Він каже, яка? Ну, треба труп зіграти, власне, ну, небіжчика, власне.
Покійник.
Він каже, ну, знаєш, що, от він завтра буде свято, він собі трохи мекне, і ти до нього підійдеш на теплу голову, власне, і він тебе точно послухає. Я підійшов до нього і кажу, Дзідзьо, слухайте, це наступний день, така-така ситуація, ви би не хотіли у нас в кіно знятися. Він каже, прошу пана, я саме найбільший актор, власне. І я йому кажу, давайте так, кажу, але то треба небіжчика грати. Він каже, ну так треба колись репетиції робити, власне. І він так у нас зайшов. І тепер каже, хто би не подивився кіно, всі кажуть, слухай, де ви такого небіжчика знайшли, власне.
Так, цікавий, цікавий тип. І ще от кілька слів про те, як от зараз відбувається ця ваша ідея, щоб не починати з Києва презентацію, а почати реально з людей, про яких цей фільм і знято. Так? Це ваша така праця, якраз ви їздите селами, маленькими містечками, і коротко, як це відбувається?
Угу. Ми спочатку почали це в Києві закритий перегляд зробити, а потім я зрозумів, що такими пафосними всіми презентаціями, як це в нас привикли робити, ми справу не зрушимо з місця. Тому що, як правило, люди привикли до західного кіно і до якогось там російського кіно, власне, але до українського кіно, як то кажуть, вони, ну, трошки глухі люди, особливо там по великих містах, власне. Я зрозумів, що я зняв кіно про Галичину, і якщо я зараз її покажу там в великих містах, вони можуть не зрозуміти. І я просто-напросто вистрілю цей постріл, власне, а фактичний глядач, той, для якого це представлялося, він може навіть не побачити. Я зрозумів, що я беру всі ці свої манелі. Ми знайшли тут декілька людей, котрі нам допомогли там із проектором, і допомогли нам із транспортом, з устаткуванням, власне.
Транспортом, так.
І ми поїхали до звичайних людей, а в села, в маленькі містечка, і ми показували в Нижанковичах, ми показували в Добромилі, ми показували в Хирові, ми показували в Старому Самборі, і в Самборові показували.
Не всюди, звичайно, ми, як то кажуть, достукалися до глядача, тому що так.
Але ще все попереду. Люди розповідають один одному і направду чекають вже, коли ви приїдете. Я думаю, що кожен з наших радіослухачів теж вже знає про цей фільм і чекає на нього. І хочу тільки побажати вам якнайшвидшої такої максимальної промоції, щоб вас побачило найбільше наших людей. Я думаю, що ніхто не буде розчарований, я впевнена в цьому.
Угу.
І хочу тільки нагадати усім, що зустріч на князя Романа сьогодні була з режисером, сценаристом Іваном Кравчишиним і з його фільмом «Політ золотої мушки». І ми ще маємо можливість послухати ще раз от пісню, яка проходить червоною такою канвою фільмом. Дівчата співають так, співають пісню, це давня народна пісня, і ми її слухаємо.
Так.
І до наступних зустрічей. Дякую.
Дякую, до побачення.
Я птичка невеличка, я по горах літала. Я птичка невеличка, я по горах літала, по горах, по горах, по горах літала. Я по горах літала, я травку прогортала, я по горах літала, я травкою прогортала, травку, травку, травкою прогортала. Я травку прогортала, я сокола й шукала, я травкою прогортала, я сокола й шукала, сокола, сокола, сокола й шукала. Ой, те сокіл мій ясний, а мій милий прекрасний. Ой, те сокіл мій ясний, а мій милий прекрасний, мій милий, мій милий, мій милий Прекрасний, да гордоєш ти мною, да як місяць горою, да гордоєш ти мною, да як місяць горою, як місяць, як місяць, як місяць горою, да як місяць горою, а туман з долиною, да як місяць горою, а туман з долиною, туман, туман, туман з долиною, а туман з долиною, а козак з дівчиною, а туман з долиною, а козак з дівчиною, козак, козак, козак з дівчиною.